Добрий день, дорогі люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, це не акція, я нічого не продаю, мені нічого від вас не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я вам хочу сказати і нагадати добру звістку, яка написана в тій святій книзі, для того, щоб люди могли спастися. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дорогі люди, Бог, Творець неба і землі, який створив нас з вами, любить нас, людей. Бог Авраама, Ісака і Якова, Творець Вселеної, настільки сильно любить людей, що Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас врятувати від будущого Божого гніву, щоб нас спасти від пекла. Тому що всі люди є грішні, а Бог є святий і справедливий. І по Божій справедливості усі люди мають нести покарання. Розплата за гріх — смерть. Це є друга смерть. Коли людина помирає, її душа розлучається з тілом. Но буде друга смерть, коли душа розлучається з Богом навічно, звідки немає вороття. Але Бог любить людей. Бог не хоче, щоб людина після смерті потрапила до пекла. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне, щоб кожен міг бути прощений, оправданий і спасений. Усі люди потребують прощення гріхів. Нема праведного ні одного. І неважливо, ти можеш не вбивцею бути, ти можеш бути не злочинцем, ти ніколи не крав. Але через Адама і Єву <clears throat> у світ увійшов гріх, і всі люди успадкували гріх. І в нас є вихід єдиний, це є Ісус Христос. Багато з вас вірять в Ісуса Христа, сповідують Ісуса Христа, але чи спасена твоя душа? Чи відроджена твоя душа від Бога? Чи потрапиш ти до раю? Чи ти віриш в це? Чи ти віриш, що кров Ісуса Христа омиває від всякого гріха? Чи ти віриш в Ісуса Христа, що Він заплатив за тебе?
Ісус Христос сказав: «Хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто душу згубить свою ради мене та Євангелії, той її збереже». Ісус Христос чітко сказав, що ті люди, які в Нього вірують, мають слідувати за Ним, мають жити Його вченням. А це важко. Це треба зрікатися себе. Це треба переступати страх і сором. Це треба відмовитися від цих земних путів. Це треба залишити гріховні бажання, таке як блуд, перелюб, п'янство, обман і подібне до цього. Но люди не хочуть цього залишати. Люди хочуть жити з цим і думають, що потраплять до раю. Жодними добрими справами до раю ніхто не потрапить. Жодними великими грошима ніхто не відкупиться. Но тільки дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей. Бог простягає свої руки і каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Люди струджені і обтяжені гріхом. Багато із вас сумління докоряє, і ви не можете справитися з тим. Прийдіть до Ісуса Христа, попросіть прощення, і Він простить. В Біблії написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, спасайте свої душі, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог любить нас, Бог любить усіх людей, Бог любить кожного, хто тут знаходиться, незалежно, що би ти не зробив, незалежно якої ти національності, незалежно якого ти віку. Бог любить тебе і чекає тебе. Відкрийте своє серце Богові, попросіть Нього, щоб Він ввійшов у ваше життя, попросіть Нього прощення і прийміть це прощення. Бог прощає людину тільки завдяки жертві Ісуса Христа. Дорогі люди, у багатьох із вас є Слово Боже, но, на жаль, воно лежить на поличках і припадає пилем.
Боже Слово потрібно зберігати не на поличках, а в своєму серці і виконувати. Читайте Боже Слово, живіть, як там написано, вірите в Христа, і по дорозі до раю Бог буде вас благословляти, Бог буде давати вам добро. Якщо у вашому житті будуть трудності, можливо, буде погано здоров'я, можливо, не буде що їсти чи пити, чи зодягнутися, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Шукайте найперше Царство Небесне і правди Його, сказав Ісус Христос, а це все вам додасться. Нехай вас Бог благословить, дорогі люди. Моліться за Україну. Просіть милості Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття і спас наш народ. Дякую вам за увагу. І я помолюся за вас. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови усю Україну, помилуй народ України і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і Божої охорони.